двадцять четверте січня, через місяць річниця повномасштабного вторгнення в Україну, річниця тривог по всій Україні. Тож давайте дізнаємось, який відсоток франківців спускається в укриття під час повітряних тривог.
Ні, не долітає до нас.
Долітає, а раніше?
І раніше не спускався.
Е, ні.
А чому?
Не бачу необхідності.
Підвал, підвал.
Ні, бо не спускаюся.
Не бачите потреби?
Ні.
Спускаюсь, але не завжди, <laughs> якщо чесно.
Коли є можливість, так. А зараз подивився, що міг злетів, ракети не летять. Поки що не спускаюся.
Ну, поки що ні.
А спускались раніше?
Е, раз було в підвал. <laughs> В свого будинку, ну, мається на увазі, де ми де живемо.
Обов'язково, обов'язково спускаюся, <laughs> але я ж не в цьому районі живу.
Тут ні, не, не спускаємось. Діти спускаються в садочку, в школах, а вдома ні. Ми заходимо за дві стіни.
Коли на війні, так. Да. А коли тут, то я не встиг. Я приїхав вон, зробити документи, і що я можу зробити? У мене від, відпустка не така велика, що я можу не встигнути зробити собі документи.
Та більше, що ні.
А чому?
Та, я живу в селі, та й там далеко укриття.
Ні, ми не спускаємося.
А чому?
Тому що ми не маємо як, ми з цим не будемо бігти під час тривоги.
А вдома?
А вдома куди будемо ховатися у селі?
Ні, я маю свій будинок і я ховаюся в підвал в себе. У нас побудований будинок і сильний бетон, так що у мене є де ховатися. А так то від мого будинку я живу взагалі-то на Хоткевича, трошки далеко до церкви бігти.
Ховаємося, але зараз я за пенсію пішла, один раз в місяць виходжу, бо я хвора. І вийшла, а там закрито, і, і не маємо де сидіти.
Спускаюся, але я в себе там, де я живу, небагато є укриттів. У нас є просто така пивниця глибока, і ми спускаємося час від часу в пивницю. Якщо є дійсно загроза там зліту міг чи якихось таких більш небезпечніших, то спускаємося до пивниці. Тому що нам трохи до укриття треба йти, а в нас така глибока пивниця, що там можна і труп сховати, тому ми туди ховаємо, ховаємось.
Ні, кажу так, як є.
А раніше спускались?
Раніше так, того року. Особливо, якщо я живу на дев'ятому поверсі, а мені ще до того укриття бігти. Так що трошки далеченько, так.
Коли я в Києві, то спускаюсь, а от коли там таких в Івано-Франківську, то не дуже. Бо в Києві там більше прилітають ракети, а тут не так прилітають. І тут, а от в Києві, наприклад, коли тривоги, то ну, на вулицях не так багато людей, як, наприклад, тут. Всі гуляють, собі ходять. І тому тут якось всім більш байдуже. Але в Києві вночі всі обов'язково спускаються, бо це дуже небезпечно. Прям.
Такі думки у івано-франківців. Свої ж думки залишайте в коментарях.